Я сьогодні розповідала про хронічний стрес в умовах, в яких ми живемо, і що очікувати б'юті-спеціаліста. Для мене дуже така цікава тема, як для патофізіолога, і я хочу донести до колег, як треба до цього відноситися. А на конференції я, тому що мені це цікаво все нове, і я слухаю колег і для себе беру щось нове. Йти вперед, незважаючи ні на що, і тільки масштабуватися, вмножуватися і давати змогу нам зустрічатися.
Якщо казати про форум краси, я вважаю, що краса – це одна з дуже важливих сфер жіночої впевненості. Б'юті-сфера – це та сфера, на яку ми можемо переключитися і зробити своєму стану легше. Тому я вважаю, що такі заклади і всі інші заклади, котрі допомагають нам переключити свою увагу, вони дуже важливіші.
Наша задача охватити максимальну кількість клінік в Україні, тому що обладнання бюджетного і гарно діючого не так багато взагалі є в Україні, да? Тому підвищуємо кваліфікацію спеціалістів. І це наша мета основна, і ми стабільно до неї рухаємося.
На форумі ми підняли таку тяжку тему, як має працювати бізнес, як має працювати медичний бізнес у наших реаліях. Ми маємо спілкуватися отак, от тет-а-тет. Ми маємо бути разом і ми маємо показувати це, тому що онлайн нас відокремлює друг від друга. Ми не можемо зберегти ідею, ми не можемо зберегти мотивацію. Тому оці форуми там великі, маленькі, вони мають бути. І зараз це дуже-дуже важливо.
Почему мы на этом форуме? Честно вам скажу, мы первый раз участвуем на этом форуме. У нас нету Пока опыта мы очень надеемся, что мы познакомимся с новыми партнерами, с новыми косметологами. И я считаю, и я думаю, для всех это очень важно, участвовать максимально во всех мероприятиях, поддерживать друг друга, поддерживать страну и продолжать работать в сложных условиях.
Сьогодні я представляю навчальний центр «Основа», який займається навчанням людей. Ми представляємо науку самозцілення, і ми бачимо сьогодні наші такі презентаційні плакати, на яких ми показуємо закони, по яким працює наше тіло. Це називається германська нова медицина. Її відкрив доктор Хамір, онколог, хірург. І він довів про те, як створюються всі наші хвороби.
Те, що відбувається тут, це дійсно просто магія, тому що зараз кожен спікер доповнює один одного. Я хочу побажати як організаторам цього форуму, так і взагалі всім людям. Чим більше людей почнуть своїми думками творити світло, творити простір без війни, тим скоріше це закінчиться.